У нас виникла ідея проекту, який ми сьогодні вже проводимо третій раз, підводимо підсумки. І традиційно з міста Могилів-Подільська для Могилів-Подільського району. Проект, який ми просто назвали спочатку «Професійного зростання».
Церемоніальна хода нагородження переможців конкурсу «Професійне зростання-2025» стартувала з Могилева-Подільського. Проєкт особистісного розвитку, впроваджений громадським об'єднанням «Ми Вінничани» при підтримці благодійного фонду МХП громаді та народних депутатів України Геннадія Вацака, Миколи Кучера та Лариси Білозір, за 2 роки набув не лише популярності, а й розширив горизонти та фінансові потужності, збільшивши призовий фонд. І от 15 березня свої сертифікати отримала перша тридцятка переможців з Могилів-Подільської, Ямпільської, Городківської, Чечельницької, Вендичанської, Піщанської, Ольгопільської та Яришівської територіальних громад. Тридцятка тих, які представили найкращі соціальні ініціативи регіону. Кожен з переможців отримав сертифікати на 10 тисяч гривень для реалізації своїх проєктів.
Я хочу привітати всіх учасників конкурсу і подякувати, що ви знайшли час дійсно для того, щоб зробити себе більш продвинутим, більш сучасним. Ми і далі будемо робити такі мотиваційні конкурси, щоб кожен із вас розумів, що у нього ще дуже великий потенціал, і цей потенціал можна максимально розвивати.
Конкурс об'єднав працівників освіти, культури, соціальної сфери, туризму та медицини, став платформою для втілення креативних ініціатив. Серед переможців майстрині традиційних ремесел, педагоги-новатори, юристи, медики та митці.
Моя мета – створити і покращити умови в Могилів-Подільському відділі державної реєстрації актів цивільного стану, а саме оновити обрядовий кабінет, щоб всі найважливіші події у житті людей були незабутніми.
Хочу оновити стенд в кабінеті фізики, тому що сучасні діти хочуть сучасних стендів, сучасних емоцій. І хочу сказати, що йдіть до своєї мрії, реалізуйтеся. Я беру участь в цьому проєкті третій раз і другий раз є переможцем. Тому дякую, все можливо завдяки вам.
Мій проект стосується того, що я хочу навчити наших українців, наших жінок, а саме жінок мобілізованих, захищати свої права. Дякую.
Я дуже вдячна за такий проект, за таку можливість. Ви робите велику справу. Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!
Знаково, що переважна більшість проєктів спрямована на відродження нашої національної самобутності та дитячої творчості, що є підтвердженням того, що Україна живе, розвивається та має майбутнє.
Я працюю флористом, але в мене завжди була потяг ще до розвитку в творчості. Я себе спробувала у виготовленні брошки ручної роботи з бісеру. І також я хочу ще займатися герданами. Це такі прикраси, які в яких зашифровано багато чого українського.
Вендичанська громада, я є керівником народного аматорського театру пісні «Любисток», і ми вирішили взяти участь у такому конкурсі для того, щоб придбати обладнання для нашого театру пісні. Багато виготовляємо костюмів, маємо свою творчу майстерню «Оксамит» і не тільки для театру пісні «Любисток», а й для інших колективів.
Ми вирішили втілити в життя новий напрям роботи з дітьми STEM освіта. Хто на слуху знає, STEM освіта – це впровадження знань дітей в ігровій формі в життя.
Валерій Коровій та Геннадій Вацак виконали мрію ще одного талановитого юнака – співочого соловейка Могилева-Подільського Дмитра Пестова мати акустичну гітару. Його мрія збулася.
Є от на нашому світі ось такі люди, які якось роблять так, я не знаю як, але роблять так, що наш цей такий сумний, такий сірий світ робиться яскравішим, добрішим, щасливішим. І ці люди є ви. Тому що завдяки вам я сьогодні отримав дуже шалені емоції. Я дуже вам дякую, що ви зробили такий прекрасний конкурс, проект. Дуже дякую за такий прекрасний подарунок. І я хочу сказати, що завдяки вам, що ви зробили такий проект цікавий, люди можуть далі йти до своєї цілі, не спинятися, і це є дуже великою мотивацією.
Окрилені такою підтримкою та вірою, переможці професійного зростання 2025 приступають до реалізації своїх ідей. А наступним містом, яке приймає естафету нагородження переможців професійного зростання, буде Шаргород.